Хей, ну і всім привіт, каналі A P U A, і сьогодні, друзі, у нас Dangerous Bike Driver, дорогі друзі, щоб ви розуміли, дивіться, заходимо на цю карту зразу обов'язково, і з вас обов'язково вподобайки, підписочки, ну просто це обов'язково, просто гарантом вже повинно стояти обов'язково, тому що у нас Dangerous, Dangerous, це вже небезпека, дорогі друзі, ну просто треба за безпеку, щоб на каналі все було добре, і вподобайки, і це відео, ну все було добре, коротше, поставте вподобайку, підписуйтесь, ну обов'язково. Коротше, а сьогодні у нас, дорогі друзі, Dangerous Bike Driver, коротше, дивіться. У нас є мопед, мопед, отакий пітбайк, типу, і нам треба їхати на ньому, їхати, кататися по горах, типу, і їздити. Ну, в принципі, дивіться, тут за нас є тут уже трошечки грошей. Знаєте чого, друзі? Тому що я, ну, перед тим, як знімати це відео, я думаю, ну зайду подивлюсь, що за карта. Знаєте що? Я, друзі, був ось тут. Я був ось тут, я нажав, щоб ви розуміли, там було одне сердечко, респаун. Одне на всю карту, його купити не можна, один шанс. Я сюди дійшов. І по, ну, купити можна там за робакси, туди-сюди, але там п'ятсот робаксів за штучку, за сердечко, то я ваші сердечка, знаєте що. Е, коротше, дивіться, отут одне сердечко я витратив, потім я проїхав, ну, метрів п'ятсот, і я впав, і все, в мене не було сердечок. І в мене не було тисяча шістсот доларів. Коротше, дивіться, дорогі друзі, що я вже знаю, нам тут треба ставити чекпоінти, це обов'язково, чекпоінти треба ставити, тому що воно нас, якщо що, поверне там, де ми померли. Дивіться, чекпоінт коштує тисячу п'ятсот доларів. тисячу п'ятсот доларів, дорогі друзі, підкоп, підкопимо дев'ять раз, тисячу п'ятсот доларів вже десять тисяч, ну, е, да, дев'ять тисяч буде, та й, о, бачите, ще, о, ще двісті доларів. Ти, що там буде, і вже все, можемо собі якогось нормального мопеда купити. А то цей ровер, йой. Коротше, друзі, я не знаю, ну тут dangerous, dangerous, я вам кажу. Оце я, чесно, в мене ровера немає, но, ну, такого ровера, типу мопеда. Но в мене є велосипед, друзі, я вам кажу, я на тому велосипеді не хуже їжджу, ніж на цьому ровері, серйозно. От, ну, він туди сорок сорок п'ять їде, я максимум на велосипеді їду, де я заміряв, заміряв, скільки я їхав, я їхав сорок дев'ять, ну що, ну нормально, летіли, на взльот йшли. Так, коротше, друзі, дивіться, тут у нас саме головне, ой, дівчатки, ні-ні-ні, дівчата, ви, ви... Ну, і тепер ви знаєте, друзі, що буде, якщо ми правильно заговоримося, когось там буде щось там робити, да. Так, друзі, все, мені ця карта не подобається, давайте ми підемо на якусь, я знаю. А, save point. А, вот де save point, чекайте. А тут у нас є світи, якщо не помиляюсь, да? О, дивіться, оце, оцей, оцей світ, давайте, телепорт, телепорт, телепорт. Дивіться, на цьому світі я вам кажу, тут щось покраще трошки, бо той, бачите, ну щось не зайшов, не зайшов. Міняємо, міняємо, міняємо. Опа, тут дівчата, дівчата на моциках, ой, боже. Я вам кажу, от що ти, ти... Ой, ну пацан теж на моцику, нереально. Я, до речі, тут прийшов. Друзі, от ви мені скажіть, ну, ну я не можу, тут треба настільки сконцентруватися, що тут треба не говорити, тут просто треба, я не знаю, їхати чітко, рівно, я не знаю, по цих камінчиках, цих обвалах, чекайте, чекайте, їдемо, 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 чекайте, ні, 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 чекайте, чекайте, давайте, сконцентрувалися, сконцентрувалися, сконцентрувалися і їдемо, їдемо.
Так, чекайте, дивіться, дивіться. Ой-ой-ой, ви бачили, ви бачили, там водоспад тільки що був, да, полетів хлопчик, ну. Тут, тут не недалеко, недалеко, но обідно, но обідно, я вам так скажу. Чекайте, дивіться. Я, я вже перевірив, я не буду летіти, я буду помаленьку собі отак от газку піддавати чуть-чуть. Ось так от, ось так от. До речі, ви знали, що в мотоциклі вверх, е, перша передача включається вверх, а всі інші вниз. Ну це не в кожного, не в кожного, але в більшості. Так, чекайте, дивіться, я вам скажу чесно. Я, о, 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 дивіться, ось так от, ось так от, ось так от, да, чітко, чітко, опля, поворот, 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 поворот. Так, до хвилини, до хвилини. Тут, чого тут немає якусь, не знаю, першу передачу там включити? Ми їдемо, ну просто на, на коробці автомат, я вам серйозно кажу, не можна тут якесь поменше там зробити, ну реально. Просто летимо сорок п'ять кілометрів максимум, все, на що нам менше, правда, нам треба максимум зразу. Та не треба нам максимум зразу, от, ч-ч-ч. Отак от газку, ось так от, ось так от, чітко все є. Так, нам пропонують купити save point. Е, я, знаєте, що я вам скажу, я згідний. Ми купляємо чекпоінт, і тепер у нас тут, по ідеї, має бути е, чекпоінт. І якщо ми помремо, не дай Боже, е, ми повернемось сюди. Так, дивіться, дивіться, давайте ось так, от, ось так, от, ось так, от, ось так, ось так, ось так. Все, тут пряма. Оце гонщик, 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 я не можу просто, я вам кажу, я... Добре, що ми купили save point, а я думаю, а я думаю, зараз ми при, при, прибережемо грошики, да, прибережемо, купимо десь там далі. Я вам кажу, я вам кажу, добре, що ми купили. Чекай, нам зараз треба ще підкопити на інший save point, тому що якщо ми так будемо купляти часто save point, то я чую, ми далеко не пролетимо. А, до речі, оця штука, я не знаю, що це таке, але тут від неї треба тікати. Напевно, що того, що оце, оце якась фігня, реально. Тупо я був зупинився, думаю, думаю, прочитаю, візьму, що там написано. А то якась фігня така, що я не можу просто, ну реально. Тупо воно. Дивіться, що воно зараз буде. Все. Я не знаю, що треба робити тут, реально. Воно тупо бере, взриває нас і все. Ну реально, що це таке? Ю... А. Чекайте, я знаю. Що з екраном, боже. Я. Все, до мене дійшло, дорогі друзі, дійшло. Тут є кнопочка, називається Kill All, тобто вбити всіх. Тобто, хто там був десь там, пофіг, пофіг, Kill All. Так, чекайте, давайте, коротше, їдемо зараз тут. Та... Ні, в нас колеса якісь, ну реально, ну, якісь тут тупенькі трошечки. Ну подивіться, ну реально, що немає якесь зчеплення там зробити нормально. Ні, ми коли пряма, то ми їдемо на максимум. А коли нам треба газу дати, щоб нам вирулювати, ні, нас там, ну, здувається наш мопед. Ну реально, це що таке? Так, чекайте, дивіться, отак от газку, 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 ось так, от, давай, давай. Так, Васечка, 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 отак от рулюємо, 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 рулюємо. Чекайте, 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 ось так, ось так, ось так, опа, Опа, є, ага, є, о, газку, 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 єсть, єсть, є, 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 все, ми проїхали. Так, чекайте, отут більш-менш ґрунтова дорога, тут десь грейдер їздив. Грейдер, да, грейдер їздив тут, а то тут ці, як їх, лелеки не долеть, ну, при... а чекайте, ми вище гір? Ні, ну. Коротше, ми їдемо по якійсь, не знаю, навіть це на... О, до речі, у нас тут ще якісь є подарунки. А, у нас тут ще й доляри, у нас тут є ще скіпнути можна. О, прикольно. Чекайте, якщо не помиляюсь, то тут ми скіпаємо там трішечки. Ну тут, я думаю, нам скіпати не треба, ми професіонали. І зараз ми... Професіонал. Просто я, я вам серйозно кажу. Так, дивіться, ми, ми, до речі, вже так нічогенько, знаєте, підзбирали грошиків, але я думаю, що краще давайте ми десь трішечки. Тут ще нормальна дорога, ось тут вже така. Не прям е, perfect, але нормально. Не так, чекайте, ось так, ось так, газку, газку, газку. Давай, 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 давай. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І добре, ось так, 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 ось так. Е, так, ще грошики нам підсипали. Чекайте, друзі, просто я вже... Ви бачите, скільки ми проїхали? три тисячі двісті, а я помер, коли, коли без камери проходив. Прямо тут, а три тисячі сімсот там було, чи що, чи чотири тисячі сімсот, я вже не пам'ятаю, вже все просто з голови все повилітало, серйозно. Ну, це ж треба було, ну реально, якби я знав, що там можна було сейфпойнти ставити, представляєте, ну це було прекрасно. Так, коротше, дивіться. Їдемо, їдемо, їдемо на рове. Так, коротше, мені хочеться сейфпойнт тут купити, я не знаю чому, але ми купляємо тут е, сейфпойнт. Так, давайте, коротше, їдемо, їдемо, їдемо. Не лехачемо, я вам зразу кажу, дивіться, ось так, ось так, ось так. Так, просто оце моцик, ну я серйозно вам кажу, він най- найкращий просто на світі, тому що, подивіться, ми просто їдемо. Просто оце ж, це ж, ну ви мені скажіть, дивіться, це ж по ідеї хтось перед нами мав оцю палку поставити, да? Які в них мопеди були, що вони стільки проїхали і не впали ні разу. Ну, це в руках несли, я вам серйозно кажу. Ну, то, ну, то реально, чого не можна злізти пішочком піти? Ну реально, я би тут пішочком пішов. І чого тут нема тормоза там якось екстреного, знаєте? Чекайте, ось так, ось так, ось так, ось так. Ой, і га... А я, в мене вже, о, знаєте, там кирпичики вже були, готувалися. Да? Я вам серйозно кажу, так, дивіться, у нас, до речі, є ще спін. Мотоцикл, мотоцикл, ай, махалай, сячки, масячки. Скіп. Що нам ці скіпи дають, я не знаю, але в нас їх є два. Це дуже добре, я надіюся. І давайте, ми, якщо я, я чесно, я тут нічого вже не хочу експериментувати, я просто хочу взяти, взяти і проїхати, ну серйозно. Скіпати це, по ідеї, вперед пройти. Ну я, я вже бачив, як ми тут вперед йшли, да. Я пам'ятаю, що я коли тут взяв оце сердечко єдине використав. Просто то тут, знаєте що, назад мене повернуло, сказало назад їдь. Я да-да-да. Кажу, да-да, назад ми поїдемо. Я вам кажу, тут, подивіться просто, що за дорога, хто тут має їздити, що там. Опа, опа, дорогі друзі, дорогі друзі. Фінішна пряма, фінішна пряма. Я ще такого не бачив, я ще, я ще тут такого не бачив. Я вам кажу, ми зараз б'ємо рекорди. Просто б'ємо рекорди, бо ми зараз, знаєте що, ми зараз доїжджаємо до Фініша. Але не кажемо гоп, поки не перепригнемо, знаєте. Чекайте, чекайте, чекайте. Ось. О, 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 о. Ну, ну. Взяла, пішов, пішов. Давай, давай. Чекайте, чекайте, я, я вас дуже сильно прошу, ми зараз повинні пройти. Так, ми, я вже просто, я вже на опиті. Мене вже, знаєте що? Ви би бачили на мої пальці, я вам серйозно кажу, вони як зараз на фортепіано грають на цих клавішах W E. Чекайте, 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 чекайте. Фортепіано зараз буде, знаєте, це тун-тун-тун-тун-тун-тун, що там? Парам-пам-пам. Ні, це не треба нам, це на барабанах грається, а ми на фортепіано. На фортепіано я не знаю, що там грається. Так, чекайте, оця от так, чекайте. О, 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 о. Фу! Просто я красавчик. Ну, ми красавчик, я знаю, ви вподобаєчки підписалися, ну все, ну, краса, просто краса. Ура, що тут можна поробити? Ви... Ой, тут... Да-да-да, да, да, дуже я прям... Чекайте, що тут можна? Реально, чекайте. Ну, з нашим мопедом, з нашим мопедом, це го... Знаєте, ми далеко поїдемо. Кор... І що робити? Ну, реально.
A few moments later.
А, в мене вже новий світ відкрився, дорогі друзі. Дорогі... Опача, дивіться, дорогі друзі, ми професіонали, правильно, і ми їдемо на якийсь космос. Дорогі друзі, я хочу з вами сьогодні трошечки поїздити на мопеді, показати, порозказувати вам, ну серйозно. На мопеді кататися, я вам серйозно кажу. Я, до речі, колись, от серйозно, скільки ви максимально за день про... Нам нового моцика дали? Серйозно? Ой, краса. А це що, забрати не можу, ні? Ну, теж краса. Коротше, чекайте, а де, де, де байки, де байки, де туди можна перезутися, передітися? А ну-ка, ну-ка, дайте мені нового мого мо, мопеда, мопеда. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Чекайте, то в мене кращий мопед, чим був? Що, серйозно? Що це за мопед? О, я думав, що швидкість якась там буде більша, а це, ой, панти, я вам серйозно кажу. Коротше, от скільки ви реально максимально проїжджали на моцику? Тому що я, напевно, що максимально проїжджав, це сорок, ні, не сорок, двадцять п'ять кілометрів я максимально їхав, от серйозно. За день я проїхав десь біля тридцяти кілометрів. Оце, оце я вам кажу, у мене тоді ножки були, ой, зранку я такий проснувся такий, ну я вам серйозно кажу, краса була, ух ти ж, та водитель, що ти? Я не можу ці... О, Васечка, Васечка, це все із-за тебе. Ну якби його не було, ну реально. Ну ладно, тут не, трошечки не, не так обідно, тому що ми на самому початку. Так, чекайте, я хочу зараз ще це пройти, і, друзі, це буде краса, тому що, ну просто... Оце нас мопеди, подивіться просто, ну я не можу, це лава, то на жопа не пече, ну реально на такому... Е, маг, магму... Дівочка, не лізь, не бач, професіонал тут їде, ну що ж ви лізете всі ці... ті... Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Оце тут до, до дорога просто тут. Ми десь нашим... Опа, до, доляри, доляри ми любимо, доляри, доляри. Чекайте, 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 чекайте. О, о, Васечка, Вась. Пропонують нам чекпоінт. Я згідний, згідний. Від, відмовлятися від добра не треба. Так, чекайте, о, наш подаруночок є. Ну, серйозно, чекайте, який подаруночок? вісімсот доларів. Оп, а чекайте, у нас там ще якісь є делі?
Ну, забрав чи ні? Не забрав. Ага, все, забрав, є. І ще одне, да? Чекайте. Боже, чого воно не забирається? Я не розумію, це ті розроб... розробники самі на мопеді не доїхали, не перевірили, все то тут лагає. От, все ясно, халтура, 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 ну все ясно. Чекайте, просто я вас прошу дуже-дуже сильно, чекайте, чекайте, отак, отак, до речі, скільки буде сім плюс вісім? сім плюс вісім, е, да, п'ятнадцять, все правильно. Коротше, їдемо, коротше, ми на гору, просто. А тут газу спускати не, ба... не, не, не треба, у нас мопед слабенький, ей, ей. То я за триста робоксів не, це, зараз обанкротимося. Все, газ в пол. Оце я люблю палки, ну серйозно, вони вроді тоненькі, но летимо на них лихачем, ейс. А, а, а я купив чекпоінт, тільки де я його купив? Оце мене сам... Ну, да, нормально, я його купив на тисячу двісті метрах.
A few moments later.
У мене зараз жим-жим, реально, просто це капець. Чекайте, летимо, давайте, ось так, от, ось, ось так, от, ось так. От, друзі, зараз так, давайте, зараз проїжджаємо три тисячі метрів, сам чекпоінт і, і все. І на сьогодні на, з нас хватить, бо я чую, мої нерві, нервні клітинки, вони не відновлюються. А, до речі, ми нормально приїхали, то ми зараз все проїдемо. Але, чекайте, мої нервні клітинки, вони не відновлюються так швидко, як хотілося б. А особливо з тими мопедами, китайськими резинами і з тими водителями права понакупляли. Ну реально, просто, ну що ж... Ой, боже, так, чекайте, їдемо, коротше, ось так, ось так, чекайте, ми купляємо обов'язково, ми купляємо туди чекпоінт. У нас залишається сто доларів, да. Чик-чик-чик-чик, пом. Чик, мене зараз просто я не можу. Так, тут я так зрозумів, що тут ми газу спускали, газюльку, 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 газюльку. О, в мене вже, я вам передати не м-
A few moments later.
Так. Пофіг, коротше.
A few moments later.
Я думаю, на такій чудовій прекрасній ноті, ось на дві тисячі сто тридцять один метр можна закінчити. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, просто пишіть це в коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент, про це не забуваємо обов'язково. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну, ви були на каналі Апейо, якщо ви хочете другу частину, тому, друзі, лайкосика, ну і підписочка обов'язково. Ну і всім пока, пока-пока.